Привіт, друзі! Як завжди, вітаю вас на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. І що ж, досить часто я отримую повідомлення від своїх підписників з такими запитаннями: а як абузити промоакції біржі ByBit? Досить часто, можливо, навіть ви бачили, по чатах всі пишуть за ByBit, за промки, регулярно виходить якийсь лістинг нової монети, зразу всі шилять промки Bybit. І досить багато хто на постійній основі на цьому заробляє. І я знаю, як вони заробляють, тому що я теж так робив. А якщо ви цього не знаєте, то сьогодні в цю тему ми вникнемо трошки глибше. Я вам поясню, де брати людей, як ці промки абузити, як їх правильно робити. І розглядати це будемо на прикладі однієї з промок, яка вже пройшла раніше. Це було промо від проекту Republic. Тож давайте одразу перейдемо до мого екрану і будемо розбиратися, що до чого. Тому що насправді я вас розумію, всі кажуть, отам промки, промки, 100 аккаунтів, 50, незрозуміло, як їх робити, як на них заробляти. Тому я вас розумію, чому вам це цікаво. Дивіться, друзі, конкретно тут писали: забираємо по $40 від ByBit. Одразу хочу сказати, що винагороди за такі промки зазвичай йдуть у токенах, і їх роздають там через 2-3 тижні після виконання умов, і токен дуже часто вкатують. Якщо на момент акції це може бути, не знаю, там 120-130 доларів, на момент отримання це може бути 20-40 доларів. 20-40 доларів це зазвичай, за моїм досвідом, я бачу, це такий результат отримують люди, які абузять ці промки. Отож, умови, як завжди, потрібно реєструвати новий аккаунт, зробити депозит 100 доларів і купити монету на 100 доларів, або для всіх користувачів робити торговий об'єм. Але насправді не так тут усе просто. Давайте перейдемо до офіційного анонсу і глянемо на деталі. Ось тут він у мене вже є. Дивіться, друзі, як ви бачите, тут є такі дедлайни. Наприклад, депозити відкриті були з 14 листопада з 10 години ранку, але лістинг о 12. Якщо пройти донизу, то промоакція в нас стартувала о 12, що означає те, що, наприклад, конкретно ця акція стартує конкретно з лістингом. В 12-й лістинг, в 12-й стартує промоакція. Але депозити можна робити з 10-ї, але щоб попасти під промку, вам депозити потрібно робити після 12-ї. І тут одразу називаю вам декілька нюансів, які є у цих промоакціях. Так, на них багато хто заробляють, але дивіться, що вам для початку для цього потрібно. Перше, це треба мати готових людей, які будуть готові пройти швидку верифікацію. Тому що тут зазвичай, дивіться, наприклад, ексклюзивно для нових користувачів, якщо подивитися, що тут кожен заробить по 2000 токена РПК, а всього пул 4 мільйони, це означає, що винагороди отримують лише перших 2000 користувачів. І одразу читаємо, що винагороди розподіляються по черзі.
Получається в нас first come, first serve. Хто перший прийшов, той перший отримав. Значить, буде змагання на швидкість, а це означає, що потрібно вже мати готовий аккаунт, наприклад, на якомусь антидетект браузері, чи Dolphin, чи ADS Power. У мене по антидетектах є відео, тут закріплю, наприклад, про ADS, тому що є ще про Dolphin, є про Incogniton. Також в мене є відео про мультиакаунти Bybit, конкретно як їх абузити. Просто сьогодні ми конкретно про промоакції говоримо. Погортайте мій YouTube, я впевнений, ви знайдете досить багато корисної інформації. Тож, щоб встигнути нам стати одним з перших, нам потрібно мати готовий аккаунт на антидетекті, поставлений на проксі, і людину, яка одразу за посиланням після 12-ї, після старту зразу промоакції пройде вам верифікацію і одразу зможете перейти до виконання умов. Наприклад, робити депозит там $100 і купляти токен на цю суму, чи одразу вносити монети. Якщо монети вже десь залістилися, то є можливість їх, наприклад, внести з іншої біржі. Тут можна було це робити, здається, з BingX, з MEXC і з KuCoin. А якщо, наприклад, на біржах немає, то ці токени можна вносити з дексів, купляти по контракту, наприклад, через PancakeSwap і тоді заносити депозит. Варіантів є багато. Якщо хочете на цьому реально заробляти, до цього реально треба поставитись серйозно. Але я вам скажу, просто це ще така промоакція. Тут виходить старт одночасно з лістингом. Ну і так зазвичай, друзі, що, наприклад, якщо 1000 перших користувачів, є до години часу, щоб виконати умови. Якщо 2000 користувачів, зазвичай є 2 години, щоб виконати умови. Але це так плюс-мінус. Все рівно треба старатися робити в числі перших. Я знаю людей, які спокійно встигають 5-10 аккаунтів зробити в перші хвилини і отримують винагороди на кожен аккаунт. Знову ж таки, $100, наприклад, депозит, 20-40 доларів винагорода. Якщо 40, це 40% до депозиту. Це дуже жирно, можна сказати. Я сам час від часу реєструю під такі промки собі по одному-два аккаунти, чисто на булочку з чаєм. І після того, наприклад, як ви виконали промку, забрали винагороди, ви можете ці аккаунти ще потім як готові продати. Звичайно, що потрібно буде людям платити за верифікацію. Ви будете питати, а де брати людей? Так як я брав їх спочатку, закидав собі пости в Інстаграм, знайомі реєструвались, друзі, спочатку всю родину перереєстрував. Це звичайні речі, якщо ви стидаєтеся закинути пост в Інстаграм, бо думаєте, ой, кому там потрібно тих 200 гривень чи 250-300, які я пропоную, ви глибоко помиляєтесь, ви не знаєте, скільки може бути людей у вашому оточенні, які готові за 200-300 гривень зареєструвати вам аккаунт. Ви просто скидаєте людині посилання, вона реєструється за ним, верифікує, віддає вам. Ви маєте підготувати пошту, звичайно, на вашу пошту бажано, щоб це реєструвалося, потім забираєте цей аккаунт, міняєте всі дані, робите депозит і так далі. Це все до години часу робиться спокійно, ви можете почати, наприклад, з одного аккаунту це робити і подивитися, як воно у вас буде. А також бувають такі нюанси, що проекти можуть конкретно жорстко брити, наприклад, і не видавати багато винагород якимось мультиакерам. У мене були випадки, коли люди виконували промоакцію 1-2 дні після її початку і ще отримали винагороди.
По тій причині, що дуже багатьох відбривали. Тут рандом. Буває, наприклад, можна зробити 5 аккаунтів, на 4 отримати, на 1 ні. Буває, можуть всі 4 побрити або 5. Але скажу так, хто грамотно робить, досить багато людей на постійній основі звідси нормально виносять. Тож, як ви бачите, тут, наприклад, були прості умови. Зараз я поясню, які ще бувають промоакції, бувають набагато простіші, бо це досить складно, як я сказав, тому що тут лістинг конкретно і одразу стартує промка. Треба зареєструватись, пройти KYC і внести депозит $100 одразу в монеті РПК, або внести $100 і купити за допомогою першої угоди цей токен собі на Bybit. Тобто можна внести просто $100 і першою ж угодою одразу купити цього токену на $100. Я наперед би радив вам робити з запасом, заносити 110-115 доларів, тому що воно потім рахується від курсу, і якщо десь курс жорстко просяде, і там ті знімки, які відбуваються, можуть вам не зарахувати всі $100. Тут, звичайно, період проведення акції пише з 14 до 29, ну але вони виносять це все набагато швидше. Сьогодні у нас 16, промка давно вже закінчилась і все розібрали. Ну і, звичайно, ви аккаунти в майбутньому можете використовувати для старих користувачів. Тут потрібно, наприклад, було просто накупити обсяг спотової торгівлі від $200, щоб порівну розділити призовий фонд 800 тисяч токенів. Приблизно 400 токенів на особу. Мені здається, це виходило десь 22-23 долари. Тому тут, в принципі, прийдеться обирати, чи робити для нових, чи робити для старих. Можна робити і так, і так. І знову ж таки є люди, які мають команди людей, які це роблять десятками по 20, по 30, по 40 аккаунтів. І залежить від промки. Буває промка, яку жорстко абузять, виносять винагороди за 2 години. Буває промка, яку не абузять, і вона 5-6 годин може тривати, а то і день-два. Все залежить від того, скільки людей її починає абузити, а наперед цього ніхто знати не буде. Але бувають, наприклад, такі промоакції, які на підготовку дають годину або дві, або навіть і більше. Це означає, що, наприклад, анонс вийшов о 10:00, а промка запускається о 12:00. Це означає, що ви маєте як мінімум 2 години, щоб знайти людей, які будуть реєструватися, а краще таких людей мати наперед, і маєте 2 години, щоб зареєструватися, пройти верифікацію, змінити собі всі дані під себе і рівно о 12 робите депозит, чи там заносите $100, купляєте токен, чи робите якийсь оборот. Все залежить від промки, тому що умови весь час міняються, промки бувають різні. Тому, друзі, нічого складного в цьому немає, лише треба добряче сісти і розібратися з мультиакаунтами, з антидетект браузерами, з проксі, ну і не постидатися пошукати собі людей, які вам за гривень 200-300 будуть проходити верифікацію. Ви можете зробити новий аккаунт, забрати 20-40 доларів і потім ще робити як під старі аккаунти. Ось тут, наприклад, як просто робите оборот і отримуєте за це теж винагороди. Умови максимально прості зазвичай: реєстрація, верифікація, депозит $100 і перша купівля цього токену, або зразу вносите токен. Одразу його можна теж продавати. Просто зазвичай треба слідкувати за тим, коли, наприклад, торгуєте, якийсь оборот набуваєте. Там дуже спочатку може бути сильна волатильність, і новачки можуть з цим не справитися і піти в мінус більше, ніж зароблять на промці. Тому я і раджу робити по одному-два аккаунти. І виконали умови, токени можете зразу продавати, зазвичай і виводити їх теж можна, але це все детально треба читати в умовах, тому що під кожну промоакцію умови різні.
Але в загальному такі, як тут. Тут, наприклад, стартує пізніше, тут разом з лістингом, інша промка стартує за 2 години до, і є час підготуватися. В принципі, я постарався вам це все пояснити, для того, щоб ви мали ще якийсь альтернативний метод заробітку, бо насправді тут можна заробляти зі 100 доларів, 100 доларів зробили депозит, отримали бонус 20-40 доларів і вже маєте якийсь профіт, можна сказати, 40% до депозиту. Бо я розумію, що насправді досить багато новачків у крипту приходить або з нулем, або з дуже маленьким депозитом, тому, в принципі, для вас записую це відео. Та й бувалим користувачам, думаю, буде досить цікаво тим досвідом, яким я з вами ділюся. Ну і все, друзі, в принципі, будемо закінчувати на цьому наше відео. Якщо вам сподобалось, було корисне, до речі, можете підтримати канал, всі адреси та посилання я залишу вам в описі. Також підписуйтесь, залишайте лайки. А я, як завжди, хочу побажати вам профіту та до нових зустрічей!